Шановні аграрії, я думаю, вам також е, цікаво, чи взагалі потрібне третє фунгіцидне застосування. Е, Сергій, то все-таки давай підсумуємо і дай рекомендацію для типового стандартного року, яку б ти краще обрав би схему фунгіцидного захисту і саме уточни по фазам розвитку, коли треба вносити. Бо ми бачимо динаміку різну. Коли ми запізнюємося із другим внесенням фунгіциду, це негативно може впливати на супутні хвороби ризопус та вертициліум. Коли ми працюємо вчасно або трошки на випередження, ну, картинка, ми бачили, зовсім по-іншому виглядає.
Ну, якщо підсумувати, то, звичайно, ми е, можемо рекомендувати е, більше звертати увагу на погодні умови, можливо, не тільки на фази розвитку рослин. І, наприклад, ду- е, якщо в цьому році е, великої необхідності е, внесення фунгіциду в фазу там вісім-десять листків не було, тому що в цей період е, не було е, температур для розвитку, да, було холодно, не було температур для розвитку септоріозу, і його взагалі на посівах практично не е, спостерігалося.
Холодно було, так?
Але бувають роки, коли в нас травень е, вологий і теплий, е, немає заморозків, тоді е, септоріоз, як правило, ну, скажімо, е, росте не по днях, а по годинах, і ми тоді, е, якщо не внесемо е, фунгіцид в цю фазу, ми тоді маємо проблеми до кінця вегетації, тому що він дуже швидко е, вилазить, як то кажуть, на верхній ярус листків. І його дуже важко потім зупинити. Тому е, перше внесення е, це вісім-десять листків, е, друге внесення по зірочці і третє внесення, е, як правило, е, десь приурочене має бути до середини цвітіння. Ми в цьому році маємо ще варіант, де е, пропульс ми вносили не всередину цвітіння, як на цьому варіанті, де ми зараз зупинилися, а вносили вже фактично під час наливу насіння фазу бі бі сі ейч сімдесят п'ять. Тобто е, пропустили от період цвітіння, і ми там побачили, що в цьому році соняшник на цьому варіанті виглядає гірше. Тобто е, серпень у нас практично не було тиску е, хвороб через те, що там опади, якщо були, то це було два, два дні і далі знову високі температури і сухо.
Угу.
Там проблема не з склеротинією, а проблема з тими е, хворобами, які ми обговорювали, зокрема, це вертицильоз і ризопус.
І ризопус.
І ми побачили, що при пізньому внесенні гірше спрацювало. А в двадцять другий рік було навпаки, тобто коли в нас серпень був дощовий, тоді хто не спрацював пізно, після цвітіння там було сімдесят відсотків навіть кошиків уражених склеротинією.